На Коломийщині вибух газу зруйнував приміщення літньої кухні. Подія трапилася у селі Рудники Заболотівської громади. Постраждали двоє людей. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
18 жовтня близько 8 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух у приміщенні літньої кухні на території приватного господарства у селі Рудники Заболотівської територіальної громади Коломийського району. До місця виклику оперативно було направлено чергове відділення 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Снятин, також групу рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, також мобільну оперативну групу районного управління, місцеві пожежні команди села Джурів та селища міського типу Заболоть, також офіцера-рятувальника громади. По прибуттю було встановлено, що горіння немає, рятувальниками з-під завалів було вивільнено собаку, а також на місці події рятувальники провели розвідку та обстежили територію. Внаслідок вибуху будівля літньої кухні повністю зруйнована. На місці події травмувалося двоє людей. Це чоловік 1954 року народження та жінка 1957 року народження. Постраждалих автомобілем екстреної медичної допомоги було транспортовано до лікувального закладу. До ліквідації наслідків вибуху залучалося 9 осіб особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі обставини даної події встановлюють правоохоронці та офіцер-рятувальник громади.
Кілька пожеж трапились впродовж вихідних на Прикарпатті. Горіли будинки, господарські будівлі. Також вогонь охопив складське приміщення підприємства на території області.
В період з 17 по 19 жовтня рятувальники Прикарпаття ліквідували ряд пожеж, що в основному виникали у житлі громадян. Зокрема, 17 жовтня о 15:56 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в Калуському районі, яка виникла у приватному житловому будинку. Вогнем було охоплено речі домашнього вжитку. Площа пожежі складала орієнтовно 20 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря маломобільну жінку 1937 року народження, яку було передано медикам. Наступного дня, 18 жовтня о 8:19 до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення у підвалі п'ятиповерхівки по вулиці Богдана Хмельницького у місті Калуш. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка. Пожежу було оперативно локалізовано та повністю ліквідовано. Також того дня о 13:50 рятувальники виїжджали для гасіння пожежі на території підприємства у Загвіздянській територіальній громаді Івано-Франківського району. Горіла покрівля складського приміщення, а також піддони та готова продукція на площі близько 30 метрів квадратних. Завдяки швидким діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати та повністю ліквідувати. У ніч на 19 жовтня рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію масштабних пожеж у приватних житлових будинках.
Так, о 1:31 надійшло повідомлення про загорання покрівлі з мансардною надбудовою у селі Креховичі Калуського району. Площа пожежі складала близько 100 метрів квадратних. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру, а також значне горюче навантаження. Пожежу було ліквідовано о 3:18. І вже зранку о 5:17 вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько 150 метрів квадратних. О 8:12 рятувальникам вдалося пожежу ліквідувати. Завдяки професійним та злагодженим діям підрозділів ДСНС у жодному з випадків не допущено поширення вогню на сусідні будівлі, також травмованих та загиблих немає. Наразі причини загорань встановлюють фахівці. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Не залишайте без нагляду електроприлади та джерела відкритого вогню. Пам'ятайте, що у разі виникнення пожежі не зволікайте, а одразу телефонуйте за номером 101.